Добрий день, дорогі діти! 21 лютого представники всіх націй і народностей світу відзначають Міжнародний день рідної мови. До цього свята ми вивчимо з вами віршик про мову. Він називається «Хто як говорить». Все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. Ви молодці! До нових зустрічей!